Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Вранці двадцять першого листопада Росія здійснила масштабний ракетний удар по місту Дніпро, застосувавши ракети різних типів, зокрема міжконтинентальну балістичну ракету. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Се У. За даними військових, запуск міжконтинентальної балістичної ракети був здійснений із території Астраханської області. Окрім цього, з Тамбовської області російські окупанти запустили аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал» з винищувача Міг тридцять один К. До удару також були залучені стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які випустили сім крилатих ракет Х сто один із Волгоградської області. Ракетна атака тривала з п'ятої нуль нуль до сьомої нуль нуль і була спрямована на об'єкти критичної інфраструктури в місті Дніпро. Внаслідок протиповітряного бою підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищили шість із семи крилатих ракет Х сто один, суттєво зменшивши масштаби руйнувань жертв. Проте атака з використанням міжконтинентальної ракети вчергове демонструє зухвалість дій агресора. Напередодні атаки двадцятого листопада у ЗМІ та соцмережах ширилися повідомлення про можливе використання Росією балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубеж». Ця ракета належить до класу балістичних ракет середньої дальності, здатна нести ядерні боєголовки та призначена для завдання високоточних ударів. Ймовірно, її запуск планувався з полігону Капустин-Яр в Астраханській області. На тлі зростання загроз С Ш А тимчасово призупинили роботу свого посольства у Києві, отримавши дані про можливість масштабного повітряного удару. Увечері двадцятого листопада посольство відновило свою роботу, водночас закликавши американських громадян в Україні дотримуватись усіх інструкцій місцевої влади і негайно реагувати на повітряні тривоги. Подібні заходи вжили й інші країни. Посольства Іспанії та Італії в Києві також тимчасово припинили роботу після повідомлень про загрозу великого авіаудару. Такі дії свідчать про визнання міжнародною спільнотою серйозності небезпеки, яку становлять російські обстріли, а також про підтримку безпеки своїх громадян в умовах війни. Ця атака є черговим прикладом грубого порушення норм міжнародного права, спрямованого на терор проти цивільного населення України та інфраструктури. Україна продовжує боротися за захист свого неба, використовуючи всі наявні засоби, і закликає міжнародних партнерів посилити допомогу в зміцненні системи П П О. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.